Так, доброго вечора. Маємо на огляді ось таку чудову Audi. Відео знімаємо для наших замовників, які цікавляться даним автомобілем. Хочу вам показати візуальний стан цього автомобіля. Це у нас чистий 18 рік. Автомобіль в гарному технічному та візуальному стані. Як ви бачите, тут у нас 90 тисяч кілометрів пробігу, нема ні одного скола, не висічені у нас ні фари, нічого, Full LED оптика, денні LED ходові, омивачі, передні, задні парктроніки, ну, морда реально досить в збереженому стані, бо обично піскоструй, камні летять на скло, на капот, на цей весь хром. Щойно її помили, так як приїхали з подорожі тільки цим автомобілем, повний привід кватро, надійна машинка в досить класному стані і в збереженому стані по салону. Ось так от вона виглядає. Показую зблизька, ніде не піскострує, не сколів, нічого, абсолютно дуже збережений стан автомобіля. Є якісь п'ятна десь, можливо, від мийки, що не домили. Ось так в загальному вона виглядає. Присутній панорамний дах, люк, гума 21 року з гарним кліренсом, тормозні диски без виробітки абсолютно, колодки 60%, навіть більше. Подивіться тут, як все у нас збережено. Абсолютно нема ніяких зауважень. Все як нове. Так само по низу, по всьому. Показую зразу VIN-код, щоб можна було переконатись по Америці. Присутня камера у нас датчика Audi Presence. Тобто, якщо ви забули затормозити, автомобіль сам тормозить. До речі, лобове скло у нас оригінальне. Буває, якщо от займаємось також автомобілями з Європи, стійки вибиті. Тут у нас все вибито, як бачите, абсолютно все в ідеальному стані. Дзеркала ніде не запотівши, навіть оці пластмаси без сколів, без будь-чого. Ось такий от чудовий автомобіль по колу. Всі вікна оригінальні. Чистий 18 рік, Audi. Зараз телефон сфокусується. Не хоче щось фокусуватись. Ну, сам факт, що вікна всі оригінальні, у нас присутня підсвітка ручок, безключовий доступ, зеркала з затемненням, сліпі зони. Ось наші сліпі зони, зеркало з затемненням, повний електропакет, дерев'яні вставки, шкіряні сидіння, кришка відкривається з салону, так і звідти, пам'ять сидіння, дивіться, в якому стані карти, підсвітка також на підлогу, підсвітка по салону. Тут так само у нас десь без будь-яких нюансів по пройомах, по резиночках, по всьому. Зараз покажу під капотку. Дивіться, який коньячний стан, коньячний салон, в якому гарному стані з вентиляцією, що саме головне, сидіння теж в стані нових. Повний електропакет. В такому стані у нас руль, вже вечоріє, але приїхали тільки-тільки з подорожі і вирішили зняти для замовника відео по даному автомобілю.
Також у нас тут ще не забрали сидіння дитячі, трьохзонний клімат-контроль, чорна стеля, панорама, люк, сенсорне світло, досить класно. Реагує на дотик по прийомчиках, по всьому теж без якихось зауважень, по картах. Є шторки у нас присутні. Тут без якихось недоліків. Так само по задніх тормозних дисках абсолютно диски ідеальні, без виробітки, без нічого. Так само і титанові диски не мають ні бордюрки, абсолютно нічого. Гарно збережена оптика позаду теж ледовська, парктроніки задні, камера заднього виду, ось така, підсвітка теж по салону, по всьому. Дуже класно збережений стан автомобіля. Ну, все-таки дається знаки те, що 90 тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. Електрична кришка багажника, підсвітка по салону, ніде нічого не крутилось та не знімалось. Присутня шторка, такий коврик, запаска, домкрат, ключ, все на своїх місцях. Тут у нас все в ідеальному стані. Теж нема ніяких сколів, нічого не по кришці, не царапин. Автомобіль рідко такий попадається з Америки в такому стані. Ось так вона виглядає. По дискам по всьому зауважень немає. Також, якщо когось якісь цікавлять питання по технічній стороні цього автомобіля, то звертайтесь, все розкажу по ньому, як він в користуванні і багато чого іншого. Таких автомобілів у нас було вже багато. Тут теж все в гарному стані, пройоми всі. Все в нас в дуже хорошому стані. Так, ось так от вона виглядає. Всі слабкі місця вам показую. Резинки, пройоми, оригінальні хороші дорогі коврики. Ніде нічого не крутилось. Підтримка для ніг теж зручно в дорозі. На літо вентиляція те, що потрібно. Рідко вони попадаються з вентиляцією. Клімат, велика навігація. Також CarPlay, Android Auto. Все по автомобілю в нас присутнє. Машина дуже виглядає круто, приємно на ній їхати. Зараз покажу вам по підкапотці, що воно там. Ось такий стан у нас підкапотки. Тосол чистий. Фари в нас оригінальний 18 рік, так само як і автомобіль. Тут теж фари оригінальні 18 рік. Двигун не помитий, нічого. Тобто все в такому стані, як є. Ремінь генератора теж в гарному стані. Підкапотка чудова. Тут захист у нас присутній. Так звана шумоізоляція. Зроблений сертифікат, до речі, відповідності. Також замінено масло в коробці та в двигуні. Зараз запущу зразу вам даний автомобіль. Безключовий доступ, класна функція. Віртуальна приладова панель. Дивіться стан руля. Кнопка старт-стоп. Всі значки в нас тестуються. Режими руху в нас є. Тобто змінюється комфорт, оффроуд, динамік і тому подібне. Так. Сіточка в нас працює. Чорна стеля, по ній теж питань ніяких немає.
Зараз покажу підрульові ліпістки. Дивіться, в якому стані у нас руль та й весь салон. Купа різних налаштувань. Все гарно світиться, панорама теж відкривається. Не будемо її відкривати, бо зараз після миючки. Ось такий у нас салон. Зараз покажу з вулиці, як вона ще виглядає, коли автомобіль заведений. Класна оптика. Ось дивіться, які фари. Гарно світять. Є функція автоматичне ближнє дальнє, тобто коли ви їдете по трасі на дальньому світлі, то автомобіль сам перемикає, коли бачить якісь інші автомобілі. Ну, реально, хто шукає такий автомобіль, то буде дуже-дуже задоволений. Гляньте, як задня оптика виглядає. Біла підсвіточка теж номерного знаку. Ось такий автомобіль у нас сьогодні на огляді. До речі, він в продажі, це наш чистий 18 рік, 2.0 бензин, 26 500 плюс торг. Вкладати нічого абсолютно не потрібно, виписується договір купівлі-продажу на вас, і ви сідаєте та сміливо їдете додому. Ось така у нас Audi на огляді, тому кого зацікавлять якісь питання по таких автомобілях або по інших, пишіть, запитуйте, обов'язково вам дамо відповідь.